Так, всім привіт, друзі. Е, буду розповідати вам сьогодні про таку тему, як тікток монетизація, скільки взагалі можна заробляти на веденні блогу або просто свого особистого каналу в TikTok. Також розповім сьогодні про монетизовані аккаунти, на яку країну краще створювати, яка оплата і так далі. Е, тому почнемо. Перше, що хочу сказати, тікток я створював чотири роки назад, аккаунт не був монетизований, тоді ніхто не знав, що є така штука, як монетизація взагалі тікток аккаунтів. Аккаунт створений так, як і у всіх зазвичай в звичайному режимі. тікток аккаунт створював для того, щоб... тікток аккаунт створювався взагалі для того, щоб набрати будь-яку аудиторію людей, тому що за моїми планами я хотів створювати інтернет-магазин, і для того мені треба була початкова аудиторія. Як такого типу інстаграма якогось в мене не було, кількості людей, підписників, щоб перелити трафік на інтернет-магазин, в мене також не було. Так і створився тікток канал, де я планував закидати всякі приколи, меми і так далі. І разом з тим назбирувалася б якась аудиторія, я паралельно створив би інтернет-магазин і вже там за неважкими типу кроками по чуть-чуть переливав би трафік, переливав би людей, потенційних клієнтів на свій інтернет-магазин. Але цього не сталося, тому що в нас почалася повномасштабна війна. Так і тікток залишився. Але за той час до створення магазину вже набилась аудиторія там, здається, три тисячі людей в тіктоці. Типу, це ейфорія від перших відео, тобто тобі це подобається, коли відео потрапляє в рекомендації, коли ти заходиш і бачиш там е, сотні коментарів, лайків, якоїсь взаємної активності, це починає дуже сильно подобатись і це затягує. От, так і створився той тікток аккаунт. Якось монетизувати реклами, я не вів його як блог, я вів просто його як сторінку, на яку я закидав різноманітні приколи. В основному це було те, що в мене було в галереї, але десь там, типу, я підставляв трендову музику, десь я підписував прикольний коментар, так і це все монтував, типу, і у нас получався якийсь там контент. От. Потім, коли аудиторія набилась більше п'яти тисяч людей, ми сиділи з друзями, пили каву, і хтось сказав, а давайте включимо прямий ефір. Я такий, та давайте, типу, нам було скучно взагалі. До того будь-які пропозиції стосовно реклами не поступали взагалі. Не поступали взагалі, в мене був просто канал.
Після включень прямих ефірів з'явилися перші гроші з Тіктоку. Е, саме перше, саме банальне, що є, це подарунки. Троянди, я думаю, ви бачили кучу ефірів, там, де е, люди, ну, можна сказати, не випрошували, а старалися спровокувати людей на подарунки Тіктоку. Типу там вогник, жарко-жарко, троянда, пахне-пахне і так далі.